Друзі, привіт! Хочу показати вам за 5 хвилин, як зібрати збірку lifepo4. Так, значить, ситуація у нас така. Елементи у нас EVA 314 Ампер годин. Може, це 280, але на сайті писали 240, 314. Так, наступним чином все я робив. Дивіться, я тут ще взяв, у мене виходить в холодному приміщенні буде стояти акумулятори. Взяв таку для підлоги подкладочку, бачите, кинув. Далі, на ці мене не було, виходить, кембриків, я взяв тупо лентою сюди херачнув на різьбу, щоб, ну, не пошкодити. Далі, обов'язково переклади. Ну, не знаю, чи як обов'язково, дехто без них робить на свій страх і ризик, але купив. Одна така штучка 30 гривень в Україні коштує. З текстолітового, бачите, листа. Вони там спеціальні є по розміру. Що далі? Далі? Стягнув з помірною силою, бо кажуть, що якщо перетягнути, ось тут може аж випирати. Як бачимо, у нас геометрія зараз ідеальна по корпусу, тому я вирішив не ризикувати. Тут, бачите, у мене така фобія, що я доторкнуся, то я беру ще й діелектричну бумагу. Так, поїхали далі. Стягнули, накинули БМС-ку. Що у нас по з'єднанню? Почав я з мінуса. Як бачите, мінус загальний пішов у мене на оцю клему верхню, на P мінус. Ой, на P мінус, на B мінус, перепрошую. Обов'язково на B мінус. Нижче P мінус воно виходить, іде прямо на клему. Тобто вже на виход, на потребитель. Далі, плюс у нас іде через автомат або запобіжник. Автомат постійного струму у мене ось такий. Постійного струму 200 ампер. Ну, якщо є можливість, може менше поставити краще для всякого випадку. Але це виходить аварійний автомат, його ні в якому випадку там виключати не потрібно. Ну, таке от. Далі виходить з автомата, йде прямо на клему. В даному випадку у мене ця клема. Ці в мене поки не задіяні, якщо треба буде, я їх буду задіювати. Це клема для того, якщо прийдеться силову потім робити, щоб не ну, мені просто провода поміняти місцями виходить, щоб зробити послідовно силову, якщо щось там зміниться. Далі. Тут у нас розпіновка. Ну, дурак просто не зможе це зробити, це там все легко. Так, далі. Оцей контактик, пояснюю, що це за контактик. Це коли подогрів батареї. Купляється такий коврик, спеціальний подогрів батареї сюди під'єднується до цього от контакту. Він може у вас і по-інакшому бути підписаний. Він зараз в мене китайський такий. Так, далі. Ось тут знизу БМС-ки.
Ой, ось тут, бачите. Там пише BAT плюс, ну, кидається на загальний плюс. Все, тут, в принципі, все понятно. Так, далі розпіновка. Вибачте, не можу тримати нормально, якось так прижму телефон. Берете фішку з номером 1. У нас тут датчик температури. Його потім на батарею приклеїти. Далі мінус кидаємо на перший мінус загальний. А далі вже оці от червоненькі, ви перший от взяли, ну, від червоного кинули на першу, другий на другу, третій на третю, четвертий на четверту. І в такій послідовності ви все зробите. Потім можете тестером перевірити, кинути на загальний мінус, ну, мінус тестера і далі пробувати по порядку до кожного піна доторкатися, щоб напруга зростала до, ну, кожен раз по 3 з чимось там вольта. Так, що ще, що ще? Та, в принципі, все. Використовую корпуси для того, що, ну, для своєї безпеки. Буде стояти в мене в гаражі. На зиму я буду вкидати ось сюди ще пінопласт по боках, як мінімум. Далі, далі, далі. Ну, піностирол. Піностирол оцей. Для того, щоб тепло на літо виймати, бо може виходить перегрітися, якщо буде, ну, там, активно заряджатися, розряджатися. Тому така у нас історія. Тут у нас ще ждун. Ще жде, ще нічого не під'єднано. Ох, мені, звісно, робити це не подобається, але що зробиш? Я спочатку думав, що мені страшно їх складати, бо щось може взорватися, але потім зрозумів, що мені просто холодно. Так що тако потрошки-потрошки і будемо з'єднувати, перевіряти. Ось тут, дивіться, у мене такий прикольчик вийшов. Зараз я вам покажу. Як вам показати, щоб телефон не впав. Чикс. <laughs> От, у мене тут практично торкається цей, ходить перегородки желізної, то я взяв сюди електричну бумагу. Зараз ще чуть більше виріжу. Ну, там, в принципі, можна і нормально зробити. Подвинути ще чуть лівіше, воно не буде взагалі торкатися. Але така от у нас приколяха. Так, кому цікаво, підписуйтесь, ставте лайки. Буду знімати такі жизненні відосики. Можливо, ви ще натрапите на мене і щось вам пригодиться. Всього щастя, здоров'я, племінників.